Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Група «Рейтинг» опублікувала результати нового соціологічного дослідження, дослідивши рейтинг українських політиків та відомих особистостей. Респонденти відповідали на запитання, за кого вони б голосували, якби вибори президента України відбулись найближчим часом. Першу сходинку рейтингу традиційно тримає Володимир Зеленський. За нього віддали б голоси 47,4% українців, які вже визначились із вибором. Для Петра Порошенка ситуація відверто сумна. Підтримку п'ятому президенту висловили лише 4,6% громадян, які визначились з кандидатом. З такою підтримкою населення шанси сивочолого мінімальні не тільки на президентську булаву, але й на проходження його політичної сили в парламент та отримання посвідчення нардепа. Окремою незручною темою є включення до президентського рейтингу головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Якщо інші кандидати заявляли про свої політичні амбіції або вже мали спроби обиратись, главком ні разу не підтвердив таке бажання. Валерій Залужний знаходиться на своїй військовій посаді і займається обороною країни від російських окупантів. Саме за успішні дії Збройних сил України громадяни покладають на нього великі надії та відчувають довіру. Тому спроби різноманітних соціологічних контор витягти його на політичну арену виглядають непристойно. Протиставлення Зеленського і Залужного в рейтингах щодо політичних посад також входить у наратив, який активно поширювався порохоботами, кремлеботами і навіть західними медіа про протистояння президента та главкома. Небезпеку, яку становить його поширення, важко недооцінити. В найкритичніший момент історії України, коли йде війна за виживання української нації, протистояння верхівці влади є шляхом до поразки. Про публікації політичних соціологічних досліджень гостро висловився в соцмережі X волонтер Ігор Лаченков. На його думку, поки на фронті така складна ситуація, міряти рейтинги, м'яко кажучи, непристойно. Політичні чвари відвертають увагу суспільства від дійсно важливих тем та посилюють роз'єднання серед громадян України, чим активно займаються і користуються порохоботи і агенти Кремля. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.